17 серпня на Соборному майдані у Житомирі зібрались військовослужбовці Збройних сил України, щоб підтримати свого колегу, якому, за їх словами, погрожували учасники незаконного угрупування і вимагали неіснуючий борг.
Ми розуміємо, що вони свої звірства творили не один день, місяць, і фінансово вони забезпечені належно. Тому хотілося б подивитись, наскільки справедливо буде судове рішення по відношенню до них. Чи їм все-таки виберуть запобіжний захід з метою справедливості.
Нагадаємо, що 16 серпня у Коростишеві СБУ спільно з поліцією затримали 8 чоловік, яких підозрюють у рекеті. Підозрювані, за версією слідчих, вимагали гроші у військового та погрожували розправою з його рідними.
Співробітники СБУ задокументували факт вимагання 190 тисяч гривень від військовослужбовця діючої Житомирської бойової бригади. Спочатку вони погрожували у випадку несплати 190 тисяч гривень спочатку покалічити його вагітну дружину, згодом погрожували її вбивством.
За версією слідчих, підозрювані під надуманими конфліктами вимагали гроші у людей.
У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами до кількох жінок.
17 серпня Корольовський районний суд має розглядати цю справу і визначити запобіжний захід. Військовослужбовець говорить, що хоче, аби суд взяв під варту цих підозрюваних, а не відпускав їх під заставу.
А якщо ні, то тут зібрались військовослужбовці, які дивилися в очі смерті, в очі ворогу і хотіли б подивитись в очі цим людям, які вийдуть, відкупившись з цієї зали засідання.
Ірина Мартинюк розповіла Суспільному, що згідно закону суд має 72 години для визначення міри запобіжного заходу. О 16:00 розпочали розгляд справи одного із підозрюваних Романа Колоти. Чи причетні ви до організації катівень людей в Коростишеві?
Та ні. Я роблю на роботі, я з ним борюсь просто на ходити. Я з утра до ночі на роботі. Я хочу які мене забрали, такі.
Ольга Василевська, адвоката підозрюваного, каже, їй для ознайомлення надали матеріали справи, в яких немає доказів причетності її клієнта до звинувачень поліції.
Вони дають документи, які взагалі не стосуються, скажімо так, мого підзахисного. Взагалі про все, але там безпосередньо, щоб був мій підзахисний, щоб я встановила хоч що, де вони інкримінують, то такої інформації в мене немає.
Служба. На початку засідання прокурор Житомирської обласної прокуратури Руслан Левченко просить оголосити перерву в засіданні.
Шановний суд, у зв'язку з цим прошу оголосити перерву, зважаючи на те, що такі матеріали знаходяться у слідчого і слідчий наразі не надав.
Суддя Корольовського суду Олена Рожкова оголосила перерву в засіданні до 18 серпня 10 години. Це підозрюваний Дмитро Кукса. Суддя Костянтин Шалота проводив паралельне засідання суду з обрання чоловікові запобіжного заходу і ухвалив рішення про тримання під вартою до 13 жовтня без визначення застави. Ще шістьох підозрюваних розгляд справ станом на 18:00 не почались. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.